Коли ми вже приїхали на сейфпойнт його вигружати, Друг Лев питає у тих людей, які приймали його, як там трьохсотий, а він каже, не трьохсотий, а трьохсоті. За той період, поки трьохсотий там був, в них був ще один поранений, ми по факту забрали вже двох.
Ми беремо це на, ну, на, на особисте, це наша місія, наша відповідальність вивести цих поранених. Коли ти з пораненим проїжджаєш мінний шлагбаум, ну, просто між двома ТМочками, щоб просто не взорватися, це дуже сильно, ну, колотиться все, коротше.
Ні машина, ні техніка, нічого туди не їздить. Туди їздить тільки Н Р К, ну тому що варіантів немає. І це фундаментальна зараз галузь для евакуації, для підвозу потреб, підвозу Б К, будматеріалів та будь-чого.